М'яч своїх партнерів по команді. Це теорія, так? Теорія персональної гри при стандартах. Зараз же штрафний для північноірландців! Гарет Маколі відкриває рахунок у цьому матчі. Перехоплюють м'яч наші суперники на нашій половині поля. Макгіннес. Простріл. Удар. П'ятов парир. Це удар добивання. два нуль. два нуль. МакГін добиває нашу збірну на останніх секундах компенсованого арбітром часу. два нуль. Ми програємо і другий матч цього чемпіонату Європи.